Всім привіт! Сьогодні розберемо положення Венери в знаках зодіаку. Кожній людині дуже корисно знати не тільки в якому будинку гороскопа знаходилась Венера на момент народження, але й також в якому знакі зодіака вона була. Сьогодні детально розберемо. Перед цим постарайтесь згадати, в якому знакі на момент народження була ваша Венера. І ви вже знаєте, що Венера – це планета кохання, творчості, краси, це жіночності, яка відповідає за відносини, за все. Да? Вона дуже для нас важлива. Планета гармонії, насолоди, і вона себе проявляє і через той дім, де вона знаходиться у нас на момент народження, і через знак, в якому вона була. Тому що є знаки якісь некомфортні для неї, є знаки, які комфортні. Також впливають інші фактори, наприклад, з якими планетами вона стояла і так далі, в яких там градусах, накшатрах, є багато різних нюансів. Але якщо людина буде знати хоча б будинок, в якому була Венера, та в якому вона була знаки, це вже дуже-дуже добре. Це буде допомагати краще себе розуміти. І я буду називати характеристики про Венеру в кожному знаку зодіака. Якщо у вас є якесь із положень, то ви мені можете навіть давати такий зворотній зв'язок, включатись. Якщо Венера на момент народження в Діві, це шоста циферка, 6, в Діві, в знакі Меркурія, хоч це і дружественний знак, але вона там ослаблена. Пам'ятаєте чому? Ми вже про це трішечки говорили, що їй цей знак некомфортний, бо знак Діви – це такий скрупульозний, серйозний, відповідальний знак, подсчоти, розчоти, такий сухий трішечки, да? А Венера, планета свята, краса, жіночність, вона в цьому доміку стоїть, де цей знак Діви її ограничує, тормозить, чуть-чуть не дає себе проявити. То понятно, що їй там некомфортно. Вона хоче бути отак все, насолоджуватися, а знак Меркурія її трішки стримує. Но я вам скажу, що не переживайте ті, у кого Венера в Діві. Дуже багато відомих людей, дуже багато багатих людей, і навіть серед моїх клієнтів, у кого Венера в Діві ослаблена, це можуть бути дуже красиві люди, талановиті, і актори, і моделі, і дуже-дуже багаті люди. Ну, тобто це не приговор, якщо Венера ослаблена. Ми пам'ятаємо, що буває срабатує такий маятник, і якщо особливо людина її гармонізує, то вона може проявляти себе навіть краще, ніж у когось вона сильна чи в екзальтації. В екзальтації вона в знакі риб. Це така протилежність.
Що людині з Венерою в знакі Діви треба повишати самооцінку, завжди бути красивою, шукати свій стиль, да, бути завжди в чистому. Пам'ятаєте, ми це говорили, щоб дирочок ніяких не було, п'ятнишок, думати наперед, там, що ми красиво одягнемо, одягатися якось красиво, бо в Діві, то, наприклад, людина може не думати, одягати все дуже, ну, здержано, да, якщо над собою не працює. Вчитись отримувати насолоду, не проявляти жорсткість, жорстокість важливо. І так як Венера відповідає за кохання, то коли вона в Діві ослаблена, то людина може якось бути незадоволена своїм партнером. Але треба розуміти, якщо у вас така Венера, то вам якого партнера не дай, то ви все одно ним будете незадоволені. Да? Тобто, то це вже треба пропрацювати, бо це так не буде неудовлетворена своїм коханням чи любов'ю, може бути так. Тому треба цінити те, що є, шукати щось хороше, з таким положенням слідкувати за мочеполовою системою. І ці люди можуть також служити, да, проявляти турботу про своїх партнерів також, і не тільки. А в мінусі шукають недоліки у свого партнера. І їм треба, щоб творчість їм буде допомагати гармонізувати Венеру, якоюсь творчістю займатися. Їм треба, у них прагнення до порядку, але у всіх по-різному. У когось може бути постійний безпорядок, все грязне, а у когось в благості навпаки все чисто. Краще хай буде все чисто, тобто наводити порядок, тоді буде і з грошима краще, бо Венера відповідає за блага і так далі. І в стосунках краще. За здоров'ям завжди треба дивитись, вести здоровий спосіб життя. Плюси у таких жінок, що вони дуже уважні бувають, да? Їм треба вчитись дозволяти собі якусь романтику. І що нам пишуть тексти, що Венера в знакі Лев, що це Дєва, це для неї найслабкіший знак, де вона, опять же, в падінні, да? Тут можуть бути ссори, сварки з партнером по браку, що, ну, ладно, буду читати як то, да, що це бідність, але я вам кажу, що ні. Я просто забула прізвище цих людей. Ну, самі багаті, Уоррен Баффет, вроді би, також у нього Венера в падінні. Тобто майже всі багаті люди, у них була Венера в падінні, і дуже відомі багато хто людей. Тому це впливають інші фактори, якісь з'єднані аспекти, да, і людина в будь-якому випадку може гармонізувати. І також слідкувати за мочеполовою виділительною системою треба. Якщо вам цікаво, яка Венера у вас в гороскопі, де вона стояла, як вона на вас впливала, пишіть мені, записуйтесь на повний розбір натальної карти або на індивідуальний прогноз на рік.
Також, якщо вам дуже цікава астрологія, ви можете її вивчати. У мене є прекрасний курс з ведичної астрології. Його можна проходити як в записі, так і індивідуально зі мною. Підпишіться на мій телеграм-канал, де я кожного дня пишу прогнози на день, вказую, в якому знакі у нас луна, який лунний день, яка накшатра, яка енергетика всього дня. Переходьте на мій інстаграм, там більше корисної інформації, і там я кожен день з вами на зв'язку. Всім бажаю удачі і всього самого найкращого!